Всім привіт! Ми на каналі Family House, і я буду знімати серіал Солодка брехня. І я вам хочу сказати, що я нажала на запис екрану. Я це ні разу не нажимала. Ні разу, ні разу. Звук мені скучно. Ось, і ми заходимо в ігру. Ось. І ми починаємо серіал. Ой, не ту локацію зайшла, нам треба в садик. Ту бабушка. І ми починаємо наш серіал. Так, сейчас я тебе переодіну. Ні. Так, сейчас я тебе переодіну, так, що тобі нарядик тут це зроблю. Ой, не на це. Типа вона тут робить їй наряд. Ось, нажимаємо на одежку. Маєчка така. Ось, нажимаємо красти. Такий ось червоненький костюмчик. Ось, на твій курточці буде. Так, так, як я тебе красиво переоділа. Так, тепер ми маємо надіти ботинки. І все. Ось такі тобі, мама, ботиночки тут взяла. Такі. Ось. І все, тепер йду Мірончика переодівати, яка ти в мене красива. Так, тепер ти йди, Мирон. Та блін, а. Що я переодіватися йду? Вообще. Ладно, піду вже. Так, підкладу іграшку. Так, все, все, все. Так. Водичку то наберу. Щас тебе тут одінь. Так, все помила. Так, не бризкайся, не бризкайся, дуже. Не бризкайся. Не бризкайся. Усе. Тепер ти як тебе там зелененький потерю.
Дуже часто. Так. Так, тепер вот так от повторюю. Так. І попинаю тебе. Ось. Наряд. Як так підеш? Добре. Все, пішли. Зараз ми із вашої домівки возьмемо коляску. Ось. Сейчас. О, тут я нашла секретку. Так, тут була коробка, а тут бабочка. А що це таке? Так. Кладу, і там нові магнітики, не будемо їх доставати. Да, їх доставати не будемо. Усе, пішли. Тут такий от баг. Усе. Так. Ще ту бабушку запавню. Спавню ось. Моя бабушка, я її, кстати, создавала. І пішли. Але паки я купувати не можу. Это получила тут. Ці халявні ось. Ці ось халявні монети. Ці ось монети халявні. І купила за них пак. Скільки тут коштує пак, та його можна купити було. Я тут создала таку от красиву. Так, дальше. Так, діти, одійдіть. Добре. Ще буде і автобус їхати. Ой, мене тут було сестер. Так. Іду. Отак, ну. Автобусі так. Ну. І боже. Все. Залізайте. Мені ще гра лагає. Не переживайте, в мене телефон нормальний.
Ось заходимо в клас. Так. Так, сідай там. Ей, я хочу з клубами сісти. Добре, сідай, я отдельно сяду. Ой, ще. Так, ще раз. Так. А що тут за зонтик? На твоє діло, пішли. Арнольд. Не нервничай тільки. Всім пока, всім пока-пока. З вами був на каналі Family House. У мене серія получилася коротка, тому що в мене мало телефон колись. І всім пока-пока, ми на каналі Family House. Всіх люблю.